Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про тематичні заняття для дітей, а саме про ось такий стоматологічний набір. Хочу розказати, дитячий, який допоможе малюку відчути себе справжнім стоматологом. Ось такі складові цього набору, тобто справжні так інструменти. І малюк буде лікувати гарантовано зубки всій родині, а також іграшкам, які є в домі. Таким чином, гра буде приносити дуже багато приємних вражень, емоцій, адже малюк буде починати освоювати нову для себе професію, вид діяльності. Окрім того, гра вчитиме зубній гігієні дитини, тобто на прикладі ось такої гри можна вчити малюка, що потрібно чистити зубки кожного дня, як доглядати за своєю ротовою порожниною і так далі. Ще теж дана гра буде розвивати фантазію, координацію рухів, дрібну моторику дитини. І завдяки такому набору іграшковому малюк не буде боятися відвідувати стоматологічний кабінет. Адже навіть для профілактики періодично потрібно відвідувати стоматолога і перевіряти стан своєї ротової порожнини. Для того, щоб не боятися таких відвідувань, можна придбати даний набір, і дитина вже буде розуміти, що буде відбуватися за зачиненими дверима, так, даного кабінету, і буде розуміти, для чого це відбувається, хто це виконує які дії, що це за інструменти, адже вона вже побувала в ролі стоматолога, і вона теж лікувала зубки всім своїм родичам. Тому, відповідно, даний набор є дуже цікавий. Дитині він, я впевнена, що надзвичайно сподобається, приноситиме багато приємних вражень, ідеально підійде для тих, хто збирається до стоматології, хто планує візит туди, і якщо дитина має якісь побоювання, страхи стосовно такого візиту, то можете придбати даний набір заздалегідь, програти ось цю всю ситуацію, і таким чином малюк уже не буде мати ніяких страхів, адже буде розуміти, що там немає якоїсь невідомості перед ним, а все зрозуміло, так, для чого ці інструменти, для чого вони будуть використовуватися і, відповідно, чому цей візит планується, що це буде лише на користь малюку. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисне, цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, якщо вам відео сподобалося. Ще раз покажу на кінець ці всі інструменти, як вони виглядають. І приємних, приємних вам ось таких тематичних занять з вашим малюком. До нових зустрічей!